Адже ми тільки заручені. Мене огортає тривога. Чи зможе він мені повірить? Такого я ще не чула. Дух Святий, ангел, вагітність. Дуже абсурдно звучить. Але треба все ж розповісти. Господи, дай мені мудрості. А якщо він мене не зрозуміє і прожене, куди я піду? Кому я потрібна з дитиною на руках? Йосипе, маю тобі дещо розповісти. Я маю в утробі від Духа Святого. Я вагітна.
Вагітна? Марія, як так могло статися? Ми ж недавно заручились. Добре, нам всім потрібно відпочити. Сьогодні видався непростий день. Потрібно виспатись. Господи, Ти все знаєш і все бачиш. Я збентежений, розгублений і не знаю, як мені діяти. Дай мені мудрості і збережи нас з Марією від ганьби. Подай мені якийсь знак. Амінь.
Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, наречену твою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Народить же вона сина, і наречеш ім'я йому Ісус, бо Він спасе людей своїх від їхніх гріхів.
О Господи, дякую Тобі за відповідь. Я зроблю все, як Ти сказав.
Справа в тім, що незадовго до терміну пологів кесар Август оголосив про загальний перепис населення. Для цього людям належало самостійно з'явитися до Вифлеєму. Йосип і Марія вирушили в дорогу.
Йосипе, мені так тяжко. Я відчуваю, що скоро народиться наш син.
Потерпи, Марія, це останній готель. Може, хоч тут знайдеться для нас місце. Господарю! Господарю!
Агов, тихіше! Чого так стукать, то ж ніч надворі, не кричи так сильно. Є, що ти поселитись, вільних місць немає. Нема.
Зачекайте, послухайте. Моя дружина от-от народить, скоро народить.
Твоя дружина родить?
А, гаразд. Є в мене одне вільне місце, але там не зовсім гарно пахне і не настільки чисто, щоб народжувати. Якщо хочеш, ходімо, покажу.
Звичайно, ходімо.
Ну ось, це тут місце.
Нам підходить. Дуже дякуємо.
Саме у Вифлеємі, у стайні, через нестачу місця в готелях, народився Ісус Христос.
Як все цікаво і неймовірно. Так хочеться до Марії та Йосипа, хоча б на мить подивитись на маленького Ісуса. Так, мені потрібно повертатися до другого запитання. Адже скоро прийде тато, а я відповіді, як виявляється, зовсім не знаю. Чому приходили мудреці до Ісуса? Пам'ятаю, що вони принесли дарунки немовляті. Отож виберу друге. Коли ж народився Ісус у Віфлеємі Юдейському? За днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і стали питати.
Ви не знаєте, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили його зорю.
Ми прибули поклонитись Йому.
І як зачув це цар Ірод, занепокоївся, а з ним увесь Єрусалим.
Хто з вас знає, де має народитися цар? Про яку зорю говорять мудреці? Чому я дотепер не знаю про неї? Нащо я вас дарма годую?
Народження має відбутися у Вифлеємі Юдейськім, бо у пророка написано так: «І ти, Вифлеєме, земле Юдина, не менший нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський».
Приведіть мені їх, нехай розкажуть, куди йдуть, що несуть, навіщо вклонятися немовляті. Я цар. Іншого немає. Шукайте мудреців.